Ти вивчаєш всі тексти мої, співаєш усі слова. Так хотіла здивувати. Ми кожани, перемогти і знали кольори, і солодкий поглядом лиш одним, поглядом лиш твоїм.
Важко бути зіркою телебачення, зіркою рок-сцени.
Мені по кайфу все це, і я просто не наситився всім цим. Я хочу кайфувати від того, що там є фанатки, хочу просто за рахунок того, що вони фанатіють, я доношу те, що хоч там хочу донести.
Пощастило мені, кохана, мене ти, пані Світлана, я кохаю її обличчя, я чекаю ціле сторіччя, неможливо дві жінки одразу, вибачайте за сказану фразу, пощастило, та так сталось, твоя мама в мене закохалась.
Після того, як тебе зрадила Ані Лорак з турком, і кажуть, що ти почав вбивати себе повільно, їсти багато дуже чіпсів, але чіпси все-таки ж як не як шкідливо для здоров'я, це правда?
Ні, ну це неправда. <laughs> Я почав багато їсти чіпсів, коли в мене після того, як мене попускає, я хочу їсти. Ну, всі зрозуміли, про що я кажу. Ні, якщо чесно, то я можу з'їсти один пакет чіпсів, коли <laughs> я в таке було в нас вже. Чи в Макдональдс піти похавати. А якщо ти кажеш про програму «Чіпси Чікс Лавандос», то це сталося, ну, взагалі несподівано для всіх нас, тому що ми прийшли просто презентувати кліп на канал М1, і там вже я познайомився з людьми, і вони сказали: чувак, спробуй себе в ролі ведучого. Я сказав: та не проблема, давай спробуй. Прийшов, спробував, і мені через вже 2 тижні запустили програму, поїхали. Нічого, мені зараз по кайфу, якщо бачили програму, знаєте, що я такий, як я на сцені і в житті, то і на телеекрані такий самий. Я, ну, типа, кажу свою вільну думку, призиваю наших українських зірок зробити щось там, підірвати жопу і зробити щось нормальне. А зате мені вставляють по шапці після кожної програми.
Яскравий блиск її очах не загасить рук тремтіння, лиш бажає розуміння, молодість у снах. Забуває, так буває, наші імена. Все частіше засинає там біля вікна, все в її очах, як старе кіно. Уривки пам'яті, так було давно, залишилась мить, обірвалася щойно.
І може саме через те, що вони там фанатіють по мені, там, як по телеведучому, там, а потім вже, чи навпаки, там, спочатку по рок-музиканту, а потім вже як по телеведучому, я можу доносити до них свої думки. Якщо там сказав якийсь педік там на вулицях, сказав просто там: дівчата, не потрібно там приймати важкі наркотики і трахатися, щоб потім аборти робити. То якщо я це скажу, це круто. Типа для них, о, бля, Галич сказав, це клас, зайшло. А якщо, наприклад, стосовно музики і вподобань музичних, ми також за рахунок того, що я можу доносити там до мільйонів людей з телевізора, що таке, що існує, крім того, що музика там українська, українська лайнова там і українська нормальна музика. Можна все це просто доносити і казати, що там заходьте на YouTube чи там на якісь інші там канали, заходьте, дивіться, дізнавайтеся. Якщо я скажу це з телеекрана, мої слова трішечки більше там впливають на людей, ніж я просто казав як проста людина, тому що до простих людей не прислухаються.
Вже знаємо, що в тебе є чіпси, тобто які ти час від часу їсиш, є чікси, тобто фанатки, які постійно біля тебе тусуються. Лавандос, ваша музика вже почала приносити?
Який лавандос? От, <laughs> так, іноді приносить, але просто ми не та група, яка відразу заробляє великі гроші. Ми не сфабрикована, не сформована спеціально там проект якийсь. Ми не заради грошей цим зараз займаємося. Ми хочемо там їсти, да, пити за рахунок музики, але ми не хочемо заради того, щоб їсти і пити, грати будь-де там, корпоративи чи навпаки. Просто, наприклад, політики зараз там купують постійно групи. Я просто не хочу там казати, я ніколи не буду грати за політичні сили і так далі. Зазвичай за гарні гроші, там, за гроші можна зараз все купити. Просто проблема в тому, що можна купити все, але не купити те, що там казати за людей. Наприклад, я зараз дивлюсь на деяких зірок, мені просто соромно за те, що минуло там, скільки там, 4 роки, 4 роки назад вони казали: я за нього, я за нього, там всі били собі в груди, а зараз вони поїхали за іншим. І так це, ну, мені якось навіть на душі фігово.
На мене знову на мене. Ліворуч, раз, два, ліворуч.
Якщо музика зараз нам не приносить грошей, то це тільки тому, що це не дрібна якась музика, це не дрібний колектив. Це колектив, який дуже повільно, але рухається вгору. І коли вже ми будемо на горі, ми не, як я вже казав, не сфабрикований колектив, який можна згори просто там щелбаном просто скинути і все. Прийде на заміну інший колектив, там з трьох дівчат, білявки, чорненької та рудої. Ми колектив, який що ми зайдемо на Олімп, а ми обов'язково туди зайдемо, то ми там будемо назавжди.
I love you.